Вітаємо, шановні глядачі! Сьогодні у нас відеозйомка від нашого постачальника фірми Honda, loncin, SENCI. Сьогодні приїхали до них на склад за товарами, які пообіцяли нашим клієнтам. Бачимо, в наявності є зараз бензинові генератори 6,5 кВт, loncin 8 тисячні є моделі, є у нас моделі 10 тисяч. Також в наявності є дизеля SENCI. Що саме цікаво, що у цих моделей дуже гарні альтернатори. Дуже мають велику славу. От такі от модельки 13000 Q, як ви бачите, великого розміру. Шикарні генератори. Є інвертора фірми loncin 3300i. Бачите, в такому кожуху, як чемоданчик. Ось такий от SENCI стоїть. Такі от моделі гарні. Кого цікавлять, звертайтесь в компанію Електромотор. Поступили на склад, всі знають ці бренди. Тому, коли є можливість і вони є в наявності, люди одразу їх питають. Тому не зволікайте, звертайтесь. Також бачимо, інвертора у нас є. Такий от 4500 loncin. Така от поставка прибула. Ось такий loncin 3500. Такого формату бачимо SENCI SC 7000R. 4,1 кВ ампера потужністю з електростартером. Отакі от гарні інвертора 2,2 номінальною, 2,5. Все, друзі, є в наявності, можете звертатись. Коли поступила поставка, одразу повідомляємо вас про те, що можна придбати. Тому не зволікайте. Гарні ціни. Компанія Електромотор. Бачите, завжди раді вам сповістити про те, що приїжджають поставочки. Одразу можна замовити. Ось такі от гарні модельки. 13000 Q. Ось його характеристики. Тож, друзі, звертайтесь, кого цікавлять такі от бренди loncin, SENCI, Honda. Можемо запропонувати. З вами компанія Електромотор.